Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Сьогодні у нас 14 липня 2025 року, початок о 14:00. Всього ж членів постійної комісії 9, присутні 5. Терещук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Перун Валентин Анатолійович. Запрошений Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин. І
Боєва Ольга,
Боєва Ольга Олегівна,
начальник відділу комунальних відносин та благоустрою.
Начальник відділу комунальних відносин та благоустрою. Всього в порядку денному 16 питань, всі з ними ознайомлені, доповідає Галбур Юрій Сергійович.
Ну, перше питання від комунального майна.
Перше питання: до Великодолинської селищної ради надійшла заява від Анастасії Миколаївни щодо надання їй згоди на здійснення благоустрою на своїй земельній ділянці шляхом влаштування виїзду на вулицю Лесі Українки. Комісією було здійснено виїзд, надана згода від сусідки щодо здійснення благоустрою. Ну, в принципі, все було проведено в рамках чинного законодавства.
Ну, уточнюю, це у нас Лесі Українки, кут Богдана Хмельницького, це широка полоса зелена, да? Вона хоче озеленити територію, щоб вона переживає, що там щоб не було тимчасової споруди, там магазинчики, якось таке. Там таке все твориться, Бур'ян, дерево росте таке через вон чагарники, да.
Я знаю.
Вона обов'язується там все зробити по озелененню.
Озеленення зробити і здійснити благоустрій шляхом виміщення тротуарної плитки до проїжджої частини.
Да. Ми сказали, що ніякої будівництва, ніяких парканів, нічого не повинно бути. І я сказав, що у нас планується там доріжка на будуще, да, на майбутнє, то вона, щоб вона цю доріжку учла в своєму проєкті, да, озеленення. Ну, це було таке. Тобто, виїжджали, ніяких питань у нас не було. Що, підходить?
Так.
Все. Так, ну, пішли земельні питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 4 листопада 2020 року, укладеного з ФОП Грущенко. У неї це продовження терміну оренди, паркова ділянка 18А. Ми були сьогодні на фінансовій комісії, там затвердили 5% Як і було 5%, так і там 48 тисяч в рік вона платить. Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення. Новак. Новак — це на виїзді з Великодолинського за стоянку фур в бік Одеси. Він змінює сільхоз на складський та производство. От. Так, наступне питання — це внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинський 020070763. Це новий відкритий магазин будівельних матеріалів на світлофорі. У нього був процентна ставка на 2 роки, вже пройшов термін, ну, на період будівництва 5%. Ми на фінансовій комісії вирішили 7% зробити і продовжити термін дії там на 25 років. О, далі. Так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою малому підприємству «Міраж». У нього є старий державний акт постійного користування, станційна ділянка 80. Він відповідно робить документи на оренду для торгівлі. Ну, там нормальний буде відсоток і поповнення бюджету більше буде. Далі надання ДТЕК дозволу на розроблення проекту землеустрою в селі Молодіжне, вулиця Приморська, 9, біля школи в селі Молодіжному є підстанція. Вони повинні цю підстанцію поміняти і построїти. Так, далі. Розгляд клопотання Дущак щодо зменшення розміру орендної плати з кадастровим номером Баня біля АЗС Баня, виїзд з Великодолинського, це кадастровий номер Великодолинський 02003 0239. Там був великий відсоток, 10%. На сьогоднішній день вони не працюють. Тяжке фінансове у них становище. Ну, вони, як і всі у нас, ми переводимо їх на 5%. Ну, у нас всі 5-7%. Ну, я думаю, що нормально буде. Так, слідуюче питання про надання ДТЕК дозволу на розроблення проекту землеустрою. Це в село Молодіжне, Санжійська дорога 1. Це, якщо ви знаєте, у нас по Санжійській дорогі, по трасі, де Левада, знаєте, Левада так відкрилася, там поставлять підстанцію 10 кіловольт, ну, яке переходить на 0,4. Так, далі. Про розгляд клопотання громадянина Шкірова КЕ про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Це, ну, громадян хоче отримати земельну ділянку. Згідно закону ми не можемо надати, заборонено надання та передачу земельних ділянок. Відповідно, ми відмовляємо. Дев'яте питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Маяковської сільської ради. Коли ми робили свої межі, ми стикуємось, це наші суміжники, там ну, навіть не пару кілометрів, кілометр, ну, майже. Спільної межі. Тепер вони роблять свою межу, тобто у нас питань до них немає, у нас все узгоджено. Так, далі. Про затвердження технічної документації Шліхт Валентині Федорівні, село Молодіжне, вулиця Заводська, 4Д. Це ті земельні ділянки, які з помилкою були оформлені будинки на території Чорноморська. Пам'ятаєш, там три дома були скандальні. От. Так, далі. Затвердження технічної документації Путра Дмитру Олександровичу для будівництва і обслуговування жилого будинку Великодолинське, вулиця Шкільна, ділянка 7. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Шевчук Оксані Володимирівні. Великодолинська, вулиця Михайла Семенка, ділянка 26. Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Рибалко Тетяні Леонідівні для будівництва і обслуговування жилого будинку, вулиця Вишнева, 2. Так, і у нас ще наступне питання це Інститут землеустрою вже зробив, вніс в кадастр, було внесення в кадастр земельної ділянки, це землі комунальної власності на майбутнє. На сьогоднішній день ми затверджуємо та оформлюємо право власності на селищну раду. Це Індустріальна 13А, скважина оформлена.
Дуже дякуємо вам.
Да, і село Молодіжне, вулиця Студентська, КНС у нас знаходиться. Ми вже на етапі оформлення, те, що передається, да, на Великодолинське, КП Великодолинське. Оці ці дві документації ми затверджуємо та оформлюємо на селищну раду, а потім на слідуючій сесії ми на КП Великодолинське передаємо. Ну, на сьогодні все.
Як ви голосуєте? Що?
Так?
Да.
За.